Тут авантюрин, тигрове око. В общем, така краса у нас. Тут у нас що? От такі камні авантюрин. Теж тут різні такі класні камінці. Трошки відпочинемо і підемо прогуляємося, подивимося, які у нас сьогодні фонтани працюють. В общем, голуби вже йдуть на розвідку. Думають, може, щось я їм дам. От перший фонтанчик працює, значить, повинен і останній працювати. Подивимося, як він працює. Може, які нові квіти розквітли в парку, подивимося, теж цікаво буде. Такий голуб у нас. Трошки відпочинемо хвилинок п'ять і підемо прогуляємося далі вглуб парку, подивимося, що там може цікавого з'явилося, може якісь каруселі, а може і ні. Не знаю. Сьогодні у нас п'ятниця. Яке сьогодні двадцять друге число? Чи двадцять третє? двадцять друге число вже було, по-моєму, сьогодні двадцять третє, да? двадцять третє вроді. Вчора був день сонячного рівно. Чи як це у нас найвелика вже, найвеликий день був, да? Рівнодення, день сонячного рівностояння, найбільший день у році, і вже тепер буде все йде на зниження. Ой, отак от. Вже повертається, буде день повертатися на зиму, буде зменшуватися. Так що ще у нас ще поки ще це буде не зрозуміло перші дні, а потім буде вже зрозуміліше.
Все, камінці вже мої нагрілися. Підемо ще прогуляємося в парк. О, Настя, привітики. Вирішила сьогодні прогулятися в парк, поки до хороша погода, тому що на слідущі дні там передають дощі, пару днів будуть, то думаю, сьогодні ще прогуляюсь в нашому парку. Давно вже тут не була. Вже коли я була? Мабуть, уже, може, місяць тому назад була. Йдемо зараз прогуляємося. Дивимося, що там у нас, які фонтани розквітли. Таке дерево у нас гарна липа якась така. Вон фонтанчик перший працює. Зараз подивимося, що там ще працює. То кажуть, що буде погана погода. Вон поливають квіти. Зелене хазяйство. Приїхала машинка, фонтанчик такий гарний. О, я вам показувала цей фонтан. Класно.
Дві бабушки.
Такі кущики гарні. Де люди? Людей хватає, багато людей гуляє. Сидять на лавочках, просто я не дуже сильно хочу показувати теж парк. Зараз у нас взагалі різні будівлі, все краще не показувати. А людей вистачає, вон можу показати, вон гуляють багато людей.